Проблема сталася така, що вночі після 12 години напруга була
15 по 12 десь було. 320.
365 ватт чи вольт, я не знаю.
Тому не з того починати, скажу, звідки ти знаєш?
Почала гудіти дуже, я проснулась, почала гудіти колонка біля телевізора, я виключила. Тоді почали стріляти переноски. І все, ми почали все виключати. Ну і пропало світло. Ну, ми думали, що все, ну, виявляється, не все. Почав горіти комп'ютер, системний блок. Ну, а далі почали виносити, гасити. Потім почали провірати, ну, багато техніки згоріло. Тюнера, що там ще? Стабілізатор стрілив від напруги біля котла, системний, антена, інтернет.
Системний, антена. Але свідки маєш.
Чи були ще якісь випадки по селі, крім вашого?
У нас все те саме, плюс душова
Всіх сусідів.
Там ближче до мікрофону.
кабінка.
А решта люди
Все те саме, плюс душова кабінка ще, остальне не знаємо. Все шипить.
Коли обіцяли зробити світло вам?
нам нічого не пообіцяли. У нас приїхав, пожарники приїхали
Поліції.
міліція, зафіксували випадок і поїхали. Вони нам нічого не пообіцяли. Електрики прийшли, подивились, сказали, чого. Вони не знають, чого не вибили автомати.
Тут на трансформатор.
Значить, вони мали вибити, а чого вони не вибили?
У нас теж.
І все, і вони нам нічого не сказали, вони пішли.
Ну, у нас також тюнер заіскрився, але чоловік побіг скоренько, вирубав рубильник і не знаю, не провірали. Якщо провірити, можливо, ще щось погоріло.
У нас переноска загорілась живим вогнем. Ну не знаємо, поки не маємо генератора, поки електрики нема, не в курсах, як воно і скільки там, скільки техніки погоріло.
Та в багатьох, що від тої лінія йшла від того трансформатора, напевно, що в кожній хаті щось перегоріло, але не можемо знати, бо поки немає електрики.
Будемо знати, коли буде електрика.
Так. А коли буде, невідомо, нічого не кажуть.
Сьогодні вночі, близько 12 години ночі, в селі Скварява був великий скачок напруги. І погоріло багато людям побутової техніки, холодильників. Я хочу звернути на те увагу, які служби мають за то відповідати, тому що люди збираються подавати в суд.
Тому що великі дуже збитки нанесені. Фактично, це недогляд Золочівського РЕМу, тому що згорів трансформатор і пішов дуже великий скачок. Люди не знають, що робити, але я думаю, що то тільки треба подавати в суд і просимо звернути увагу Золочівського РЕМу на наші лінії, тому що так як вони не модернізовувалися ще з часів Радянського Союзу, ну а за світло дорожчає щороку.
Всі. І ще й навіть <laughs> зарядка. Ну, який запах в хаті. Тут. Ну воно тут от, знизу.
Він так
О, така прямо знизу вона загорілась.
піднес більше.
То аж під низом так от там. 65 вольт.
З четверга, з обіда пройшов шквал, пройшов сильний вітер, грози, і було багато пошкоджень, було відключено багато населених пунктів, і ми працювали в такому аварійному режимі. Всі бригади працювали до ночі, до 12, до 24:00. Зранку починалася робота знову в 6 годині. Дуже багато було пошкоджень. І в результаті таких пошкоджень були падіння, особливо то 85%, може і цілих 90%, то падіння дерев на нашій лінії електропередачі. Внаслідок того багато було пошкоджень і в селі Скварява. І так, що в результаті того могли бути коротке замикання. І вже після, це було з понеділка на вівторок, так?
Ні, з неділі на понеділок.
З неділі на понеділок. Ми якраз в неділю закінчили в основному всі вечором усунення масових пошкоджень, які були спричинені тою стихією. І ночі десь внаслідок виходу з ладу трансформатора, значить, появилася перенапруга в населеному пункті Скварява від 351-ї підстанції. Зразу ж дежурна бригада виїхала, відключила, виявила, значить, пошкодження трансформатора. Трансформатор був відключений і припинено постачання електроенергії в населених пунктів для того, щоб ця перенапруга не наробила багато біди. Ну, Масове падіння дерев спричинено тим, що якщо брати правила охорони зони лінії електропередач і правила влаштування електроустановок, ми маємо право тільки обрізати гілки 1 метр від провода. Населення, яке проживає в населених пунктах, значить, повинно, чи якщо то є за територією вулиці, там, в парках і так далі, згідно закону про архітектурну діяльність, повинні виконувати, вирізати ті всі дерева органи місцевого самоврядування. У нас в кожній території, приватній території, за тим повинні слідкувати населення. Але, на жаль, ситуація, яка складається, населення не займається зеленими насадженнями, не хоче тим займатися і припадає все на нашу долю, а ми не в силах все це обрізати, лісопильна техніка та і часу багато, крім того, є інші роботи, які треба поновлювати лінію електропередач, більше вже січення проводів і так далі. Ну, якщо люди маючи, от Ігор Володимирович скаже, згідно яких пунктів правил, маючи змогу купувати дороге обладнання, збільшувати потужності, вони не читають договору по користуванню електричною енергією, де тут чітко написано любі внутрішні ремонти та влаштування повинні узгоджувати начальнику нові підключення та переобладнання внутрішньої електропроводки здійснювати з метою збільшення споживання електричної потужності.
То можна прокоментувати. Узгоджувати.
Значить, в кожному договорі вказано, яке січення, тобто яке навантаження договір між електропостачальником і споживачем вказано, що при такій ситуації, значить, там в основному до 3 кВт. На сьогоднішній день кожна побутова хата, більш, ну, не будемо брати пенсіонера, але більш люди мають обладнання до 80 кВт, що відповідно спричиняє до того, що наші трансформаторні підстанції і січення проводів, які були розраховані в той час, не в змозі давати якісну напругу.
Не можуть пропустити кількість струму, необхідну для споживання.
Так.
Але ніхто не звертається. Тим більше, що на даний період часу, і то згідно правил влаштування електроустановок, кожен споживач повинен захищатися від перенапруги. Перенапруга може виникнути от в таких випадках, як сьогодні. Замикання на лініях електропередач можуть бути грозові розряди. Грозові розряди тепер дуже часто, і перенапруга може спричинити до того, що все електрообладнання, яке в населеному пункті, воно може бути пошкоджене. Для того є зараз дуже багато техніки, відсікачі різних, від напруги, від перевантаження і так далі. Ну, люди, на жаль, беруть, купляють, а не думають про наслідки, які можуть спричинитися після цього, під час грозових розрядів і при різкому збільшенні навантажень.
А чи встановлено зараз на даний момент, ну, відновлено
Відновлено електропостачання було відновлено ще вчора, десь порядка година 17. Ну, проведено заміну силового трансформатора. Параметри напруги від трансформатора є досить нормальні. Ну, в принципі, до того все хочу доповнити. Все ж таки відбулося дійсно дві стихії. Досить серйозно в п'ятницю 23 числа. Були пориви вітру, вони були недовгі, але надзвичайно потужні. Було ряд відключень через падіння дерев, гілок дерев на лінії. Другий тур відбувся в четвер, десь в районі, в четвер 29 числа, в районі десь години там 17-ї, пів п'ятої там дня. Але хочу додати інакше. Все ж таки теж Микола Петрович вже розказував про те, що споживач зобов'язаний, принаймні, ну, згідно наших правил охорони електричних мереж, угоди про електропостачання, принаймні на своїх присадибних ділянках провести розчищення траси ПЛ від гілок дерев. Такі дії повинні виконуватися якось організовано з попередженням, з відключенням електромережі для попередження якихось нещасних випадків чи там закорочення мережі, яка несе гірші параметри напруги. Буквально в четвер до стихії, в районі десь 3-ї години дня, якраз на тій лінії, де зараз стався той неприємний інцидент, тобто де відбулося завищення напруги пошкодження, місцевими жителями проводилося обрізання гілок дерев чи зрізання самих дерев без попередження, без нічого, внаслідок чого було обірвано проводи лінії електропередач, просто кинули дерево на дроти, які були під напругою. Ми от так, Скваряві на тій лінії, де зараз відбувся, то була, я вибачаю, зараз скажу вам, то була лінія То була лінія номер 2 між опорами 15-16.
у вас Скваряві?
То було 29-го десь так приблизно між третім, буквально зразу до вітру. Ну, у нас працює кол-центр, то організований ПАТ «Львівобленерго», який приймає всі скарги споживачів. Номер можна прочитати, номер телефону можна прочитати на квитанції за електропостачання, а також на будь-яких електроустановках нашого РЕМу, тобто на дверях щита КТП. Дзвінок є безкоштовний, будь-яка інформація попадає миттєво туди. Ну, я розумію, якщо є стихія, то там трошки канали є зайняті, а решта вона попадає в електронному варіанті на наш комп'ютер до диспетчера, який бачить інформацію, яка є. Ну от якраз тоді в п'ятницю було таке повідомлення, виїхала бригада, оперативно-виїзна бригада, було виявлено там місцевих жителів, правда, вони казали, що вони не робили, робили хтось другий, ну, відповідно, був обрив проводів, що було відновлено ще до стихії. Потім, після пориву вітру, після стихії, відповідно, було ще пошкодження ті лінії, був обрив проводів, то ми вже 30 числа усували ті пошкодження. Що в свою чергу показує про те, що то є ті пошкодження могли виникнути причиною самого погіршення ізоляційних характеристик силового трансформатора. Маємо право влаштування електроустановок, то є, як кажу, наша електрична Біблія, тут чітко описано правила поведінки як споживача, так і електропостачальної організації. Ну, для того, наприклад, пункт 2.3.8 правил користування, які за то є нові правила, затверджені в 2014 році Мін'юстом. Тут чітко написано, що у разі живлення до фази споживачів мережі відгалуження від повітряних ліній, коли пен-перевідник повітряних ліній є загальним для груп, то означає, коли є повітряна трьохпровідна мережа, тобто трьохфазна мережа з нульовим проводом, які споживачі однофазні, які живляться від різних фаз, вони повинні передбачати захисне вимкнення споживачів при перевищенні допустимого рівня напруги. Тобто, то означає, от якраз та ситуація, коли виникла перенапруга в мережі, встановлюються комутаційні апарати, які роблять вимкнення, відключення якраз будинкових проводок від таких ситуацій. Пише, виконувати слід вимкнення, я вибачаюсь, вимкнення слід виконувати на вводі в будинок, наприклад, впливом на незалежний розщіплювач вхідного автоматичного вимикача з допомогою реле контролю напруги. Ну, треба читати, досить багато є. Так само пункт правил влаштування електроустановок 2.8.8. Є 2.8, тут описаний цілий розділ.
І от пункт 2.8.9 пише, повинно використовуватися переважно ПЗВ, які є з одним ПЗВ пристрій захисного вимкнення від витоку перенапруг і які є одним апаратом з автоматичним вимикачем, що забезпечує захист від надструмів. Ну, надструми то якраз у тих виникнення надструмів в мережі. Ну, на жаль, то було не дотримано. Дійсно, люди тут були, трошки емоційно розмовляли. Ми написали заяву, відповідно, про те, що цей обладнання погоріло в них, з їхніх слів, ну, досить дороге. Ну, на жаль, маючи гроші на таке дороге обладнання, а не маючи якихось там, ну, я не знаю скільки, 800-900 гривень захисту та є те ПЗВ, яке буде захищало нормальну проводку. Ну і все ж таки виникало, я вибачаюсь, виникало тоді питання при нашій розмові про те, що там неякісні параметри напруги, хоча до нас письмових звернень про подібну ситуацію не було. Принаймні саме КТП 351, воно вроді би не є в найгіршому стані. Але до нас, на жаль, ну, люди намонтували різного обладнання. Я думаю, що якщо при складанні актів претензій там можна буде порахувати те загальне встановлене навантаження. От, а до нас для того, щоб збільшити якийсь, ну, дозвіл на використання більшого навантаження, ніхто не звертався, тому що є такі звернення, люди беруть технічні умови, відповідно ми робимо перерахунок самого перерізу провідників, що в свою чергу дозволяє поліпшити, робимо їх заміну. Якщо ми знаємо, що це буде збільшення навантаження, робиться їх заміна, відповідно, самі параметри напруги тоді можна якось досягти менш-більш нормально. А якщо є самовільне збільшення, одночасне вімкнення, особливо в години пік, воно дає спадки напруги за рахунок навантаження і довжини лінії. Переріз проводу фактично малий. Ну і відповідно тоді електроенергія є не встановлених параметрів. Ну, якось так, я рахую, що тут в даній ситуації, як сталося, ну то ж все ж таки є дія тих наслідок дії обставин поборної сили, тобто форс-мажорні обставини, тому що сам силовий трансформатор, який був змонтований, він, має приклад, четвер, після обриву гілок все ж таки було коротке замикання. Також під час стихії, ну, ми внаслідок того його ізоляційні характеристики погіршилися, то був ще, в принципі, такий період ліквідації наслідків стихії, ну, маємо такий неприємний інцидент.
Добре, є ще таке одне питання. От була поступлена до вас скарга, і люди просили вас чи там подивитися, чи буде створена якась комісія щодо Ну, щодо тих згорених обладнань, бо деякі люди кажуть, що в них і стабілізатори погоріли. Чи буде якась, ну, чи буде якась комісія?
Ну, в принципі, я думаю, що за якийсь, не знаю, завтра, післязавтра, то вже більш начальник скаже, буде від нас комісія, яка, ну, принаймні ми зараз маємо одну заяву на звернення, яка буде проведено обстеження, якраз щоб визначити кількість і факт випаленого обладнання, яке було пошкоджене. Буде складено акт претензії, а тоді є певні дії. Я думаю, що буде така комісія і треба виїжджати на місце події.